Я ж тобі кажу на хвилиночку.
Та ти сама винна, а малят звинувачуєш. Все, я пішов додому.
Ей, стій!
Стою.
Ну, слухай, зайчику, а ти хоробрий?
Хе, так хоробрішого за мене нікого в лісі немає.
А, а лісові стежинки всі знаєш?
Кожен кущик.
Ну, тоді веди нас до лисиці.
Ходімо.
Е?
Стій.
Ну, стою.
Куди, куди?
А, до лисиці.
Ай! Ви, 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 вибач мене, дівчинко, мені до лисиці не можна. Я з нею один не впораюсь.
Та ти зачекай, зайчику, ти сюди поглянь. Подивись, скільки нас. Разом впораємось.
А що? Ці дітки з нами підуть?
Ну, звісно, підуть. Ну що, дітки, підете з нами? Ну от.
А не злякаєтесь? Хе, ну, тоді слухай мою команду. На лисицю.
На лисицю.
Ать два.
Ач два.
На місці.
На місці.
Ать два.
Ач два.
Кроком. Руш. Йдеш.
Іду, іду.
Йди, йди. Стій.
Ну, стою.
Нічого не виходить.
Це чому?
Та тут пісня потрібна.
Навіщо?
З пісни йти веселіше і від своїх не відстаєш.
Ага. Ага.
Хтось питає, чому зайчик так стрибає, я підплигую, стрибаю, бо стрибучі ноги маю. Наздоганяй!
Хтось постукав уночі, швидко я знайшла ключі, відчинила і до хати, зайченя зайшло вухате. А з піснею йти веселіше, і від своїх не відстанеш. І довго ж ти від мене бігати зібрався? Ага. А це хто?
Хто це? Хто це? Я тебе питаю.
Постукав уночі, швидко я знайшла ключі, відчинила і до хати зайченя зайшла гукати.
Півник зайчика питає, чому зайчик так спитає, я під дзигою стрибаю, гострі очі нолі маю.
Гострий чернолі май.
Стій!
Стою.
Диви.
Дивлюсь.
Ну.
А куди ти дивишся?
А, а куди треба?
Сюди дивись.
Ой.
Бачиш,
О, е, ж.
прізвище своє написала.
Лисить.
Лисиця.
Така жара.
Ей, тихо, тихо, ти що?
А що?
Та лисиця вона хитра.
Ну?
Її так просто не виженеш.
А,
Е, тут думати потрібно.
думати.
От сідай, як я, й думай, як я.
Сідаю, як ти, і думаю, як ти.
Тимофійчику, живий! Живий Тимофійчику! Ай, Тимофійчику! Дай но я тебе поцілую! Гуся, гуся, гуся! Стій! Стояти! Стій! Стій! Тимофійчику! Стояти! Стояти! Стій!
Виріс Тимофій наш, літати навчився.